У магазині кошатниці вибирають москітну сітку. Порвуть, та не порвуть. А я тобі кажу, порвуть. Продавчиня. Та що ж у вас там за комарі такі? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Я хочу, щоб не було бідних, щоб багаті самі з волі доброї душі допомагали стражденним, щоб в уряді працювали професіонали, у школах працювали найрозумніші і найдобріші, щоб слуги народні пам'ятали, кому вони служать, щоб... Так, так, шановний, звісно, як я вас розумію, а поки ходімо на укольчик. Санітари, ви чому застигли? У якій палаті у нас світле майбутнє? Журналісти запитують у фермера. Скажіть, як у вас минув рік? Не повірите, чудово. Урожай зерна хороший, без хліба не залишуся. Картопля вродила знову таки, буду не голодний, а ще свиня опоросилася. Ви не хотіли б за це подякувати президенту? Та з якого то дива? Орав сам, сіяв сам, ростив і збирав знову таки сам. У чому тут його заслуга? Журналіст обурено. Як так? А ви гарненько подумайте. Ну, якщо подумати, то щодо свині не заперечую. Тут всяке могло бути. Ой, Соню, я таки хочу знати, коли ж уже настане справжнє літо. Яшу, я тебе благаю, справжнє літо настане тоді, коли ти на нього заробиш. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Зустрічаються два приятелі. Ти що такий засмучений? Та розумієш, кіт у мене падлюка кладе купи посеред килима, потім ще розганяється і дупою їде по лайні, розмазуючи по килиму. Не можу відучити, що тільки не пробував. Товариш радить. А ти замість килима поклади наждачку нулівку. Через тиждень зустрічаються знову. Ну як, відучив? Відучив. Нулівку не знайшов, поклав десятку. До батареї одні вуха доїхали.